Інститут національної пам'яті визнав Михайла Жванецького пропагандистом Російської імперії. Як ви до цього ставитесь?
Ой, вы знаете, такой тяжелый вопрос, если ч- честно. Я одесситка вообще в пятом поколении, как бы тоже одесские евреи в роду были. А вот э, очень сложный вопрос, не знаю даже. М, Как-то, знаете, он не был все-таки причастен к пропаганде, э, мне так кажется.
Ні, я не, не, не дуже добре до цього ставлюсь. Жванецький вже да- да- давним-давно мертвий. Ну на що його турбувати? Ні.
Не можу вам сказати, тому що я не цікавилась ним. Не знаю.
Жванецкий? Чего он классный, он э, одесские шутки такие классные рассказывает. <laughs> Рассказывал. Ну, человек уже умер, что его еще обсуждать? Надо обсуждать тех, которые сейчас против идут.
Я не можу вам нічого сказати зараз, бо я про нього не читала. Чесно, ну якщо він був за підтримував Росію, радянщину і тому подібне, я позитивно ставлюся до цього. Все, що є радянське, треба викорінювати.